Шокіна, як ви ставитеся до такої кандидатури? Якщо вона буде внесена до парламенту, чи будете підтримувати, голосувати?
Я особисто чула від слідчих позитивну інформацію. Що ця людина змогла в главку організувати непогану роботу. Ми сьогодні фракція будемо зустрічатися з ним. Я думаю, що дуже багато залежатиме від цієї дискусії, від питань, відповідей. В наших особливо мажоритарників є питання, яким чином організувати роботу на місцях, тому що люди, які раніше там саджали до в'язниць, які переслідували, в тому числі депутатів новообраних, вони залишені там само, працюють, тому дуже багато питань. Ну і, очевидно, найбільше питань по найбільш гучних розслідуваннях. Я говорю зараз за кровопролиття минулого року, за найбільші корупційні розслідування, наскільки в нього вистачить можливостей, бажання, політичної волі, наскільки він знайде можливість бути незалежним справді генеральним прокурором. Сьогодні буде внесено подання, побачимо.
А на вашу думку, не є перепоною те, що він вже працював у цій системі і якби людина у віці?
Я особисто, перепоною це не може бути, але я особисто б хотіла бачити, скажімо, людину більш нової генерації, але водночас ми так само розуміємо, що Генеральна прокуратура, генеральний прокурор – це людина, яка повинна мати голоси в парламенті, інакше не буде цього призначення. Тому ми зараз говоримо тут про те, що, очевидно, була пророблена робота, був знайдений компроміс, і частина фракції готова його підтримати теж.
Якщо відповіді нового кандидата вас задовольнять, ви будете його підтримувати і голосувати?
Так.
Добре, дякуємо.